Це буде книга Буття, 39 розділ. Я прочитаю з 20 вірша. І взяв його Йосипів пан, та й віддав його додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні, і пробував він там, у тім домі в'язничнім. А Господь був із Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив, щастив йому Господь. Читаю друге місце Слова Божого, відоме на місце. Це буде перша книга Самуїла, 3 розділ, прочитаю з першого вірша. А отрок Самуїл служив Господеві при Ілії. А Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, і покликав Господь до Самуїла: «Самуїле, Самуїле», а він відказав: «Ось я». І читаю нижче також того розділу. Є написано так, це з 19 вірша. «І виростав Самуїл, а Господь був із ним, і не опустив ані жодного зо всіх його слів. І весь Ізраїль від Дана аж до Бетшеви пізнав, що Самуїл вірний, як пророк Господній. А Господь далі показувався в Шило, бо Господь явився був в Шило Самуїлові в слові Господньому». Я зачитав два місця, відомі нам місця про двох людей, двох молодих юнаків, які свого часу своє життя доручили Богові, які себе берегли від гріха і стояли на дорозі правди, дорозі життя. Я думаю, що всі ми прекрасно знаємо цю подію, де я перше місце зачитав, де розказується про одного мужа Йосипа, де Слово Боже розказує, що він подобався батьку, він мав квітчасте вбрання, яке батько йому зробив. І написано, що в своєму житті він часто докоряв своїх братів за те, що вони поступали неправильно. І Слово ж нам розказує, що в серці братів почало щось робитися, вони почали строїти певні плани, якби позбутися його. І Слово ж нам розказує, що наступив певний був момент, коли батько Йосипа відправив для того, щоб на поле, щоб приніс те, де його брати пасли отари, щоб приніс їм поживи. І Слово Боже нам розказує, що брати, побачивши, що йде Йосип, вони спланували. Спочатку кинули його в певний колодязь, пізніше побачили, що їхали єгипетські євнухи, вирішили його продати, продають вони. І Слово Боже нам розказує, що Йосип попадає в Єгипет, там, де немає батька, там, де не можна отримати від батька певної поради, певної постанови. Але я знаю точно, що Йосип, думаю, в своїх молодих руках він твердо знав, як потрібно служити Богові і як потрібно ходити перед Богом. І навіть в таких тісних обставинах, коли він був в Єгипті, написано, що Йосип робив угодне в очах його, і написано, що все, що він робив, йому щастило, він був успішний. І Слово Боже нам розказує далі, коли його продали. Слово Боже нам розказує, що він попадає до одного начальника Потіфара, де він прислуговував в їхньому домі. І написано, коли ми читаємо цю історію нижче, що жінка Потіфара на довший час за Йосипом ходила, хотіли його збочити, звести, але написано, що Йосип твердо настояв на тому і говорив, що він боїться Бога. І Слово нам розказує, що наступив певний момент, був певний конфлікт. І коли люди приходили, прийшов пан, жінка говорить, що ситуація така була, що Йосип на мене накинувся. І ми Слово Боже нам розказує, що нижче, коли ми читаємо цю історію, що цей пан Потіфар, він Йосипа кидає до в'язниці. І написано, що він знайшов ласку в'язничного начальника, той ставить його старшим над всіма в'язнями. А написано, що далі на цьому життя Йосипа, воно не закінчується. І далі ми читаємо, що свого часу присинаються фараонові певні сни. Багато людей, які на той час були знатні, які прислуговували при фараонові, ніхто того сна не міг розгадати. І написано, що певний чашник підійшов до цього фараона, сказав, що є там один, на якому є Дух Господній, який може тобі роз'яснити. І Слово Боже нам розказує, коли ми читаємо далі цю історію про Йосипа, я не буду все в деталях розказувати. Але ми бачимо, що наступає певний момент в житті Йосипа, коли Бог його високо повищує. Бог ставить його досить високо, де він був другий після фараона в Єгипті. Я хотів би, щоб сьогодні кожен, зокрема, ми з цієї історії взяли одну собі думку. Все, що в нашому житті стається, це стається для нашого блага і з волі Божої.
Я думаю, що не просто так сталося, що свого часу Йосипа попадає в Єгипет. Я знаю, що Бог він наперед був передбачив, що буде цей голод. І саме через Йосипа, що він буде там. Його брати, його батько, вони будуть мати поживу. Я хотів би, щоб сьогодні кожен, зокрема, ми зрозуміли то, все, що в нашому житті стається, воно все стається по волі Божій. І все, що Бог в нашому житті допускає, Він допускає з волі своєї, і Він нам не дасть більше понести, ніж ми можемо. Я зачитав цю другу подію, друге місце про другого юнака, який також в своєму житті служив Господеві, який своє життя доручив, так як його матір. Вона пообіцяла, що коли народиться син, вона віддасть його на служіння Богові. І Собор нам розказує нижче про цього юнака, як я зачитав. Написано, що Самуїл, будучи в молодих роках, він служив Господеві. Там, де, можливо, не бачила матір його, там, можливо, де не бачив батько. Але написано, що саме Самуїл, він служив Господеві. І написано, коли ми читаємо нижче цю історію, саме в той час, коли був великий зріст беззаконня, коли тьма, коли гріх, він досить йшов вперед, набрав певної висоти, де написано, що слово Господнє за тих днів, воно було досить рідке, видіння воно не було досить часте. Коли гріх і беззаконня, читаючи нижче, як сини Ілія, вони поступали, чинячи цей гріх і водячи в це саме народ ізраїльський. Але написано саме в таких тяжких обставинах Самуїл, він не переставав служити Богові. І служив Богові з чистим серцем. І написано, коли ми нижче читаємо цю історію, каже, поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав в Господньому храмі, там, де Божий ковчег. І написано, що Бог, він забажав мати справу з Самуїлом. Я хотів би, щоб сьогодні кожен, зокрема, ми зрозуміли то, що нас Бог спас і покликав, і поставив на дорогу правди і дорогу життя. І сьогодні Він хоче, щоб ми були цим світлом для тих людей, які оточують нас. Він хоче, щоб ми сьогодні в своєму житті віддзеркалювали і показували Ісуса Христа. Навіть при то, дивлячись, що кром було беззаконня, народ ізраїльський чинив гріх. Написано, що Самуїл, він служив Господеві. Так само Йосип, коли був далеко від свого батьківського дому, написано, що він боявся Бога, він перед Богом ходив непорочно. А сьогодні кожен, зокрема, переглянемо своє життя, переглянемо свої дороги і задумаємося, як ми сьогодні служимо Богові.
Як ми сьогодні служимо Богові? Там, де, можливо, не бачать наші старші брати і сестри, де, можливо, не бачить пресвітер, де, можливо, не бачить керівник молоді, де не бачать батьки. Як ми там служимо Богові? Чи ми там боїмося вчинити гріх? Чи ми там боїмося вчинити беззаконня? Чи ми там слідкуємо за своєю мовою? Там, де, можливо, не бачить ніхто. Але я хочу сказати, дивлячись на цих дві історії, на цих двох молодих людей, Йосип, будучи далеко від свого батька, написано, що він служив Богові, і Бог був з ним. Так само, читаючи про Самуїла, будучи в храмі, можливо було подивитися на синів Ілія, як вони чинили беззаконня, як вони робили гріх, як вони поступали неправильно. Але Самуїл, дивлячись на це, знаючи закон Божий, він поступав зовсім по-іначому. Я хотів би, щоб сьогодні, коли, можливо, гріх кругом нас вирує, і кожен раз він набирає все більших і більших обертів, і цей світ кожен раз нам більше і більше багато чого пропонує, то в своєму житті ми постановили служити Богові. Не служити, можливо, так, як служить, можливо, який мій брат, чи, можливо, сестра, яка, можливо, ми бачимо, не так служить, як навчає Слово Боже. Але служити так, як хоче Господь, ходити перед Богом непорочно. А я знаю, коли ми будемо так служити, коли ми будемо так ходити перед Богом, прийде час, і ми йдемо в ці вічні оселі неба, які Господь приготовив для тих, які полюбили прихід Його. Хай Бог нам в цьому допоможе і благословить, щоб дійсно ми служили Господу з чистим серцем. А хай нас Бог в цьому благословить, йому хай буде слава у віки вічні. Амінь.